Буття четвертий розділ. І пізнав Адам Єву жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна і сказала набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух Отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою, і зглянувся Господь на Авеля і на жертву його. А на Каїна й на жертву його не зглянувся, і сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося, і сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля брата свого і вбив його, і сказав Господь Каїну, де Авель твій брат? А той відказав Не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь, що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї, мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатися від лиця Твого, і я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь: через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений, і вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його, і вийшов Каїн з перед лиця Господнього, осів осів Україні нот на схід від Едену. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Еноха. І збудував він місто і назвав ім'я тому містові як ім'я свого сина Енох, і народилося в Еноха і а Ірат породив. Мехуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Лемаха. І взяв собі ламех дві жінки ім'я одній Ада, а ймення другій Цілла. І породила Ада Явала, він був батьком тих, що сидять по наметах і мають череду. А ймення брата його ювал він був батьком усіх, хто держить у руках гусла й сопілку. А Цілла також породила тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо. А сестра Тувалкаїнова Ноема, і породив Лемах до жінок своїх. Адой, цілло, послухайте ви мого голосу жони Ламехові, почуйте ви слова мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семеро півщений Каїн, то Ламех у сімдесятеро й семеро, і пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила, і назвала імення йому сиф. Бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його каїн. Асифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були призивати імення Господь.